Хтось казав нам, що мали б бути батько й матір біля дуба, який дід колись садив твій, щоб родина була міцна, як коріння його вічне. Але іноді виходить, що родина не приходить, і життя твоє не має ні родини, ні коріння. Люди в спину тобі дивлять, щоб камінням кинуть слідом, сміхом все життя сміються і безхатьком кличуть вічно. А ти мовчки стан тримаєш і молитву промовляєш, щоб Господь дав сили вранці встати і гордо йти повз бранців, бо їх розум полонений і все серце чорним вкрите. Я батьків не маю, правда, і коріння моє слабе, вічно все гілля прогнеться, коли плач все поглинає, і тіло й розум помирає. Але стан мій гордий й бравий, бо коліна мої міцні, часто я на них стояла і молитву промовляла. Потім час приходив дивний, ніби янгол кликав в спину і казав, що він все чує, завжди стан мій поцілує, щоб наповнити любов'ю і життям, і до надії, що не всім дано любити і моє життя цінити, що я маю бути іншим прикладом, як треба жити, як цінити і любити, і навіть без батьків прожити. Сльози я втирала швидко і з колін вставала стрімко, йшла молитвою у серці, а мій янгол дихав в спину. Стан тримав мій міцно й вірно, і не давав впадати в відчай. Все життя я йду з тобою, і не боюсь каміння в спину, бо ти дихаєш за мною і міцно те каміння грієш, щоб не мерзла я від болю, а ним серце гріла й мліла, щоб любов собі плекала і камінням прогрівала, і людей шукала всюди, яким ту любов всю дарувала.